Доброго дня, шановні друзі. Так як ми вже оголошували, наші діти, а саме учасники художньої самодіяльності Махнівського клубу, зайняли призові місця на фестивалі «Перший крок» у місті Київ.
А ми розпочинаємо! Засновником та організатором фестивалю конкурсу вокального та хореографічного мистецтв First Step Fest є благодійна організація «Благодійний фонд Дніпровський». Фестиваль-конкурс проводиться з метою підтримки та розвитку дитячої творчості, надання можливості його учасникам здійснювати свій перший виступ на великій сцені, взяти участь у першому своєму творчому житті конкурсі. Фестиваль конкурсу вокального та хореографічного мистецтв First Step Fest організовано благодійною організацією «Благодійний фонд Дніпровський», голова оргкомітету, громадський діяч, віце-президент з питань освіти та культури благодійної організації «Благодійний фонд Дніпровський» Алла Брагіна. За підтримки депутата Київради Олени Овраменко, громадських діячів, підприємців Олександра Ягодка, Олександра Місана, Олександра Негоди та Данила Свищука. В цьому році фестиваль-конкурс вокального та хореографічного мистецтв First Step Fest відбувається в рамках культурно-мистецького і спортивного проекту «10 років шляхами добрих справ», який став переможцем міського конкурсу з визначення проєктів «Громадська перспектива. Прозора влада та активна громада» Департаменту суспільних комунікацій виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, директор Роман Лелюк. Дозвольте оголосити склад журі фестивалю конкурсу вокального та хореографічного мистецтв First Step Fest. Садовенко Світлана Миколаївна, заслужений діяч мистецтв України, доктор філософії з музичної педагогіки, кандидат педагогічних наук, заступник завідувача кафедри режисури та акторської майстерності, професор кафедри академічного і естрадного вокалу та звукорежисури Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Кавалер орденів Святої Великомучениці Варвари та Святого Миколая Чудотворця, експерт комісії з питань мистецтв та культурно-мистецької освіти Громадської ради при Міністерстві культури України, член Національної всеукраїнської музичної спілки та Національної ради жінок України, жінка 2019 року в номінації «Жінка-педагог» та голова журі конкурсу. Ваші оплески. Брагіна Алла Едуардівна.
Голова оргкомітету конкурсу, продюсер, телережисер, громадський діяч, віце-президент з питань освіти та культури благодійної організації «Благодійний фонд Дніпровський». Масляк Божена Миколаївна, співачка, викладач вокалу, учасниця фольклорного ансамблю «Кралиця». Нога Наталія Семенівна, член спілки хореографів України, старший викладач дитячої школи мистецтв номер 6 імені Германа Жуковського, керівник зразкового ансамблю народного танцю «Калинонька». Румко Жанна Петрівна, співачка, ведуча, заступниця директора Київського міського центру народної творчості та культурологічних досліджень, магістр державного управління, експерт Українського культурного фонду та культуролог. Ваші оплески. Нечаєва Анастасія Володимирівна, заслужена артистка естрадного мистецтва України. Розпочинаємо конкурсну програму фестивалю конкурсу вокального та хореографічного мистецтв First Step Fest. А ми розпочинаємо церемонію нагородження фестивалю конкурсу вокального та хореографічного мистецтв First Step Fest.
Доброго вечора. Вітаю вас з завершенням нашого фестивалю. Сьогодні він останній. Завершуємо наш сезон в гарному настрої. Сьогодні дуже чудові були виступи. Я вражений майстерністю наших юних артистів, хоча це і конкурс перших кроків. Насправді ці кроки настільки впевнені, що можна переходити в інший ранг і говорити вже за фестиваль впевнених кроків. Перед тим, як
Зараз я даю слово. Ну, по-перше, всіх вітаю. Насправді, конкурс чудовий. Навіть ви, мабуть, звернули увагу, що ми, як члени журі, ставили 10, 10, 10, 10. Потім ми зрозуміли, що нам цього вже не вистачає. Ми почали додавати 11, 12, 13. І у висновку ми маємо дуже високі результати.
Ті, які повністю відповідають вашій підготовці і вашому рівню виконавської майстерності. До того, як ми оголосимо тих дітей, переможців, лауреатів, які тут присутні, я вважаю, що буде правильним зараз виголосити результати відеономінації, і я передаю мікрофон віце-президенту благодійного фонду «Дніпровський» Алі Едуардівні Брагіній.
Еще раз всем добрый вечер. У нас видео-номинация уже просмотрена жюри, поэтому мы знали результаты на сегодняшний день, и я с удовольствием их оглашу. Відеономінація «Вокал» ансамблі вік 6-10 років. Друге місце, лауреат другого ступеню, перший хор-клас Збаразької районної музикальної школи, Тернопільська область, місто Збараж.
Аплодуємо, тому що всі дивляться зараз, пряма трансляція йде. Всього, що відбувається в цій залі, все повністю транслюється наживо. Тому підтримуємо ті діти або люди, які вже мають свої нагороди, вони теж мають їх чути. Тому ми і оголошуємо. Прошу.
Хоровий колектив Збаразької районної комунальної музичної школи, теж Тернопільська область, місто Збараж, у номінації 6-14 років, перше місце. Відеономінація «Вокал соло» 7-9 років, Коваленко Марія, друге місце. Волинець Домініка, 7 років, Вінницька область, Козятинський район, село Махнівка, перше місце.
Лауреат першого ступеня Домініка Волинець. Підтримайте оплесками.
Шановна Домініка Волинець, вітаю тебе з перемогою, з того, що ти стала лауреатом першого ступеня на цьому фестивалі. Хай тобі щастить, щоб це була твоя не остання нагорода, не останній диплом, щоб ти їх отримувала і прославляла нашу рідню Махнівку.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні, зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки, щоб онуці роду чисту-чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт. Ця сорочка наче берегиня моїх перших мрій сподівань. Я пишаюсь нею у родині, радо одягаю без вагань. Хай бабуся твої щедрі руки, Бог благословляє кожен день, щоб росли щасливими онуки і співали сонячних пісень. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, щоб квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, у долі моєї цвіт. Бабусина вишиванка, у долі моєї цвіт.
Вокал у номінації хореографічні колективи вік 6-9 років, гурт «Крутіше всіх», клуб «Успіх», місто Київ, друге місце. Танцювальний колектив.
Парубки зелено-окі з чорними бровами, виходять сюди скоріше танцювати з нами. Не фокстрот і не ламбаду, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду, нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було завіщо. Ой, ти, хлопче чорнобровий, файний козаченько, до душі твоя розмова, біле личенько. Як гуляти, то гуляти, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду, нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було завіщо. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було завіщо. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було завіщо.
Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується танцювальний колектив «Веселики» Махнівського сільського клубу. Керівник Ірина Бонюк.
Танцювальний колектив «Веселики» з перемогою, тобто, що ви являєтесь лауреатом другого ступеня, вручається вам диплом. Дай Бог, всього вам найкращого, хай вам щастить на шляху вашому.
Номінація «Хореографічні колективи», вік 4-6 років, танцювальний колектив «Капітошки», естрадний танець, Вінницька область, Козятинський район, село Махнівка, перше місце. Я вітаю всіх переможців и хочу сказать, что в течение 3 дней будут опубликованы результаты в соцсетях, и все получат свои награды новой почтой. Теперь
Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може дощик знову йде, та якщо ви не помічаєте усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Мене називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі знатимуть, напевно, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може дощик знову йде, та якщо ви не помічаєте усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, А може, дещо знову йдете, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, квіточкою буду я.
Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується танцювальний колектив «Капітошки» Махнівського сільського клубу, керівник Ірина Бонюк. Номінація «Естрадний танець». Вітаємо!
Хай вам щастить, всього вам найкращого. Ну і Баранчучка саме ближче до мене. На. Присутні є подяка Бонюк Ірині Григорівні за високий професіоналізм, творчість, вагомий внесок у збереження і розвиток національної культури, спрямування особистого таланту на виховання підростаючого покоління, активну участь у фестивалі конкурсі вокального та хореографічного мистецтва. Ну, по-англійськи написано, я англійськи не вчу. Також від імені фестивалю конкурсу вокального та хореографічного мистецтв далі не прочитаю. Є подяка Бонюку Олександру Васильовичу за високий професіоналізм, творчість, вагомий внесок у збереження і розвиток національної культури, спрямування особистого таланту на виховання підростаючого покоління, активну участь у фестивалі конкурсу вокального та хореографічного мистецтв.
Дякую. Дякую всім.
Дітки, ви працьовиті, талановиті, я думаю, що вони будуть на всіх теренах прославляти нашу територіальну громаду. А ви і ми будемо гордитися ними, будемо щиро заздрити їхнім талантам, їхнім здобуткам. Хай вони собі торують дорогу в житті. Хай щастить всім. Ну, а ви радуєте.